Одну з найтаємніших німецьких баз НАТО перевели у стан підвищеної готовності через загрозу російських диверсій. Про це повідомляє Financial Times. Ймовірно, це пов'язано із шпигуванням дронів РФ на території Німеччини. Як зазначили у виданні Більд, безпілотники літали над хімічними заводами, СПГ-терміналом та неробочою атомною електростанцією в промисловій зоні в землі Шлезвіг-Гольштайн. Уперше їх помітили 8 серпня саме над АЕС. Пізніше було ще декілька випадків, останній з яких 22 серпня. Німеччина знаходиться перед серйозною шпигунською загрозою. Знаємо, що там диверсій вже було чимало, горіли заводи, так що їхній службі безпеці є про що думати. А ось Литва тим часом створила перший паркан протидії мобільності противника на сході країни. Він необхідний для захисту кордону НАТО. Про це повідомляють місцеві ЗМІ, зазначають, що на території цього ось парку розташовані блокпости, різні загородження, протитанкові перешкоди, зуби дракона. Зона недалеко від кордону з Білоруссю також включає традиційні перешкоди, такі як їжаки і іспанські коні, які можуть бути швидко розгорнуті в разі нападу. Нагадаю, що наприкінці липня уряд Литви схвалив плани щодо посилення заходів протидії, включно із створенням блокпостів, ну і встановленням вибухових пристроїв під мостами. Серйозно все.